Ви дивитеся це відео, а отже екран випромінює вам у обличчя фотони. Як саме вони летітимуть, визначають фрагменти даних, які пройшли довгий шлях у вигляді електричних імпульсів. Рух електронів і фотонів – безперечно, фізична дія із реальними витратами енергії, яких не уникне навіть найощадливіший у цьому плані відеоблогер. До кінця цього відео витратиться запас енергії приблизно рівний двом пальчиковим батарейкам, деяка частина піде на роботу самого пристрою. Запасу енергії, еквівалентного одній пальчиковій батарейці, ноутбуку вистачить на 5 хвилин, смартфону чи планшету на півгодини. Вже немало. Однак це лише частина енергії, яка витрачається на перегляд відео онлайн. Решта піде на те, щоб доставити ролик на екран. Спочатку кожен піксель кожного кадру зберігається у вигляді набору нулів та одиниць на далекому сервері. А коли хтось вмикає відео, ці нулі й одиниці долають шлях до комп'ютера через міські та потужні регіональні мережі, підводні кабелі, локальні мережі, точки доступу та, власне, інтернет-роутер. Скільки енергії витрачається на цьому шляху, підрахувати важко, але за різними оцінками енергії однієї пальчикової батарейки вистачає на передачу 10 МБ даних. Звичайне трихвилинне відео важить близько 30 МБ. Його перегляд або завантаження витрачає енергію трьох пальчикових батарейок. Хвилинка землі у цьому сенсі компактніша. Намальовані відео у нашому стилі зберігаються у менших файлах, тому передавати їх виходить не так витратно. Одне наше відео споживає енергію лише двох батарейок. Додайте до цього енергоспоживання вашого пристрою і вийде, що один перегляд нашого відео витрачає близько 2-2,5 батарейок. Але кожне відео можуть переглянути до 500 тисяч разів, і якщо все це скласти, то енергії піде більше, ніж у мільйонів батарейок. Стільки споживає звичайна американська родина за 3 місяці. Для одного відео чимало. І навіть не питайте, скільки вистачило б енергії, яку людство встигло б витратити, поки дивилося Gangnam Style. Ми спиралися на дані про середнє енергоспоживання пристроїв і серверів, а також на середній розмір даних і швидкості їх передачі. В реальності енерговитрати можуть відрізнятися.